Вітаю всіх на моєму каналі. В попередньому відео я розповідав про те, як доставили мені матки по почті, і я їх підсаджував в основну сім'ю, витримавши всю технологію по підсадці матки, про що я розповідав в попередньому відео. Сьогодні вже е, пройшло п'ять діб після того, як я відкрив малий отвір, тобто ганіманівський отвір, для того, щоб бджілки ознайомилися з маткою і рознесли її феромони по всьому своєму дому. Бачите, отвір я тако відкрив, і бджілки обмінялися з маткою запахом. Матка їм віддала свої феромони, вони рознесли по всьому, по всьому вулику і зараз хочуть рознести цю клеточку для того, щоб поскоріше я випустив матку. Но не поспішайте з цим. Це один, одна із помилок початківців. Справа в тому, що якщо підсаджуєш матку в сім'ю з різновозрастним розплодом, бджолки обов'язково потягнуть маточники. Як би ви того хотіли чи не хотіли, така біологія бджолиної сім'ї. Звідси існує ще один спосіб перевіряти рамки не, до, то, не тоді, коли підсадив маточку в клітки, а до того, і через десять діб підсаджувати матку. Ну, про це потрібно домовлятися з матководом, який вам доставляє ці матки, для того, щоб він вас попередив, коли будуть у вас матки. Бачите, які гірлянди поначіпляли по всьому периметру розплоду. Маточники виламані, молочко використано, ну не все. Часть молочка законсервовано липовим медом, будемо використовувати його взимку. Сім'я готова для того, щоб прийняти матку будь-якої породи. В даному випадку бакфаст. Но бджоли в основному цій сім'ї, як ви бачите, далеко не бакфаст. Раніше тут була матка місцевої породи.
Відкриваю кліточку і випускаю матку на рамки. В кожній рамки, там де були матки, все проходило по-різному. В даному випадку одна бджілка не пролізла через ганімановський отвір і застрягла. Як там проходив обмін між маткою і бджілками, трудно сказати. От, є там бджілки також мертві. Це, мабуть, ті, що прийшли разом з, е, в клеточки з маткою. Вон там, бачите, бджілка застряла в цьому отвірі. Чи отвір малий, чи бджілка крупна. І закрила вона собою отвір, через який е, общалися е, бджілки з маткою. Буду надіятися, що все було гаразд і матка приживеться цієї сім'ї. Переходимо до наступного вулика. Достаю клеточку з маткою і бджілками. Ну, бджілками вже ті, що були в вулику. От. Обмін інформації, е, надію, що пройшов нормально. Будемо випускати матку. Відкриваю заслонку клеточки, ставлю на рамки зверху і зараз побачимо, як матка вийде і зразу піде в вулик. От матка така жовта з меткою, бачите, виходить. Все гаразд. І пішла вона в вулик. Ніхто її не трогав, не зачіпав. Бджілки її сприйняли так, як свою рідну. В цьому вулику я матку підсадив раніше, тут не було пізновозрастного розплоду. Ну, це було на день раніше. Як бачите, матка ходить по рамці, ніхто її не зачіпає, ну, бджолки до неї відносяться мирно.
Через тиждень зроблю контрольний огляд, подивлюсь, як працюють матки. Чи є там засів, засів і е, чи все гаразд е, в вулику. Ну, це хотів я показати, що мої бджолки допускають мене працювати е, в робочий лише час. Після шостої години, ну, близько сьомої, після сьомої години вони мене вже до вуликів не допускають. Я не розумію тих, хто восени працює з бджолками в вечірній час. Ну, у кожного своє. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей.